Сьогодні всі подумки із Тернополем, як і ми, вічна пам'ять убитим росіянами українцям. Далі про новини із життя міста та громади. Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі «Візит». Мене звати Роксолана Жукова. Вітаю. Протягом випуску розставимо головні інформаційні акценти цього дня. Але спочатку про все стисло. Зламана рука після наркозу. Містянка розповіла нашим журналістам свою історію, яка сталася з нею у Кременчуцькому перинатальному центрі, та як інцидент коментують у медзакладі. Озеро замість доріг. На що нарікають мешканці вулиці Євгена Коновальця та що на це кажуть у мерії? Яким галузям у новому бюджетному році доведеться затягнути паски та куди мер Малецький витратить тисячу гривень зимової підтримки від президента? Про все згодом у випуску. Вакцину від грипу неможливо придбати у аптеках Кременчука. Коли та чи взагалі зміниться ситуація? Не визнаю свою провину, що про інкриміновану службову недбалість, що спричинила тяжкі наслідки, каже директорка регіонального центру професійно-технічної освіти номер один Валентина Крутько. Спочатку до новин оперативних. Дорожньо-транспортна пригода, у якій потерпіла пішохідка, а винуватець аварії зник з місця події. Учора, вісімнадцятого жовтня, близько двадцять другої сорок п'ять до Кременчуцького районного управління поліції надійшло повідомлення про Д Т П, що сталося на перехресті вулиць Небесної Сотні та Університетської, неподалік центрального ринку. За попередньою інформацією слідства, легковий автомобіль «Інфініті» зіткнувся із автомобілем швидкої медичної допомоги, який саме їхав із увімкненими проблисковими маячками та з пацієнтом. Після зіткнення автомобіль «Інфініті» виїхав на тротуар, де травмував пішохідку п'ятдесяти восьми років. Після Д Т П водій «Інфініті» залишив місце події. Потерпілу жінку доставлено до лікарні.
На даний час слідчими встановлено попередні обставини Д Т П та встановлено, що за кермом, ймовірно, перебував місцевий чоловік тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження. Наразі його місце знаходження встановлюється. За даним фактом, слідчим підрозділом Кременчуцького районного управління поліції розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особи, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження. Автомобіль правоохоронцями вилучено, тривають слідчі дії. Шановні громадяни, якщо ви стали свідком та очевидцем даної події, повідомте цю інформацію за телефоном нуль шістдесят сім п'ятсот шість дев'ятнадцять шістдесят вісім або сто два.
Ну і учора, вісімнадцятого листопада, близько двадцять другої нуль нуль кременчуцьким надзвичайникам стало відомо про пожежу у квартирі по вулиці Республіканській. Телефонували занепокоєні сусіди, які відчули дим у себе в квартирах. Як ідеться у офіційному повідомленні, до приїзду рятувальників із оселі, де виникла пожежа, вийшов чоловік, якого розбудили сусіди, стукаючи у двері.
Прибувши на місце виклику, рятувальники приступили до розвідки та гасіння пожежі. В кімнаті, де й виникла пожежа, було виявлено тіло громадянки тисяча дев'ятсот сорок восьмого року народження. Вогнеборці оперативно загасили пожежу, врятували квартиру від знищення вогнем та евакуювали шість мешканців з поверхів вище. На ліквідацію пожежі було залучено три одиниці техніки рятувальників. Ймовірно, що до пожежі призвела необережність літньої жінки з відкритим вогнем.
Та з огляду на трагічну подію надзвичайники вкотре нагадують про дотримання простих правил безпеки, які рятують майно та життя. Не використовуйте подовжувачі, вмикаючи в них відразу декілька потужних електроприладів. Не експлуатуйте електророзетки із несправностями, електропобутові прилади та подовжувачі із пошкодженою ізоляцією. Свічки ставте тільки на негорючі підставки та за відсутності біля свічки речей, які можуть спалахнути. Використовуйте ліхтарі як альтернативу свічкам. Після подачі світла до оселі не поспішайте вмикати всі електропобутові прилади. Ідучи з дому, вимикайте всі можливі електропобутові прилади із розеток, особливо у період вимкнення світла. Ну і пам'ятайте, відкритий вогонь у оселі небезпечний. До інших тем: зламана рука після наркозу або як стати психічно хворою пацієнткою Кременчуцького перинатального центру. Своєю жахливою історією з нами поділилася місцева мешканка Ірина Пугачова, для якої планова операція у медзакладі перетворилася на справжній детектив із потерпілими. Подробиці далі.
Це просто страшне, що вони зі мною. Це ж м'ясорубки я побувала. Люди приходили, операції робили, ну щоб такого, як у мене. Після анестезії, коли я проснулася, я спитала перше, що мені вкололи, потім я вже почувствувала, трошки полежала, почувствувала.
Оце в такому стані ви е, прокинулися після наркозу, да?
Так, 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 да.
Угу. Все синє вже було одразу. Це скільки пройшло часу після операції?
На синє воно сразу не було, воно вже на другий день посиніло.
На другий. Угу.
На другий день так. І він мені коли давив на руку, я вам зараз покажу, коли я попросилася встати, анестезіолог.
Він це хто? Угу, угу. А можна його прізвище чи ім'я?
Оце де мене прізвище не знаю.
Не знаєте. Зі слів пані Ірини, все починалося банально і здавалося просто. Нескладна операція і швидке одужання. Проте день дев'ятого жовтня виявився для неї суцільним жахом. Від грубого поводження з боку медперсоналу до зламаної руки, про що дізналася, як прийшла до тями вже після операції у реанімації.
Потім, коли я вже відійшла трошки від анестезії, я почувствувала, що в мене рука пульсірує. Тобто кость вже відходила від м'яса. Я вже одразу догадалась. Потім я попросилася встати.
Угу.
Тут підходить анестезіолог, сідає мені в ноги, починає отако давити за горло і на мою больну руку отак.
А нашу?
Я не знаю, мене всі питають, я не знаю, я відповіді не дам. І він мені так давив камнем, просто камнем. Я кажу, вона поломана, ти ж її давиш.
Потім я не видержала, здерла з нього очки і поцарапала лицо. Ти мені з очки здерла, ти мені лице поцарапала, я йому глаза виколола. Це адська боль була просто. Потім вони почали мені угрожати, медсестри. Тебе укол сделать? Одна сидить, каже, чтобы здесь больше твоей ноги не было. Друга, ти сама упала з кровати, ти сама поламала руку. Як я могла упасти з кровати?
Ну, тобто на той момент ви вже зрозуміли, що рука у вас зламана.
Як? Так, так.
Цього ж дня пані Ірині вдалося зателефонувати рідним. До неї приїхав чоловік. На швидкій вони разом поїхали до лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька. Там жінці зробили рентген і наклали гіпс.
Оце ось вона поломана кість. Як можна було поламати? Ще й з осколками.
Оце, оце розділі, да?
Так, так, так.
Угу.
Оце вона поломана. Так.
На момент огляду визначається веретеноподібний уламковий перелом, да, плечової кістки зі зміщенням уламків по ширині.
А це вже мені операція.
Оце вже операція, коли вам вже поставили оці дві пластини.
Так, дві пластини.
І потім оце треба буде забирати, чи що витягувати?
Да. Так, так.
Останню операцію, під час якої Ірині вставили дві пластини, зробили двадцять першого жовтня у лікарні Кременчуцька. Відтоді жінка намагається надати цій справі широкого розголосу. Подала заяву до поліції, вже давала свідчення і пройшла судово-медичну експертизу.
За фактом звернення кременчужанки до Кременчуцького районного управління поліції наразі розпочато кримінальне провадження і слідство за фактом триває. Відкрито кримінальне провадження за статтею сто двадцять другою Кримінального кодексу України – це умисне тілесне ушкодження середньої тяжкості. Наразі є ряд слідчих дій, слідчі встановлюють обставини і розглядають всі матеріали, які викладені в заяві кременчужанки.
Одразу після розмови з Іриною ми звернулися за коментарем до очільника перинатального центру Радомира Сербіна.
Все, що стосується діагнозу і, і з даної ситуації, це медична таємниця. Лю-
Так я ж не про діагноз вас питаю. Я питаю про той випадок, що трапився вже після операції, коли їй зламали руку.
Це теж, це теж е, стосується діагнозу.
Угу.
Тому я не маю права розголошувати медичну таємницю, діагнози, будь-який діагноз, який там не тільки є діагноз стосовно гінекологічних, тому коментувати я нічого не буду.
Ну, ви навіть не можете підтвердити, чи був такий інцидент саме тоді з цією пацієнткою.
Я можу підтвердити, що така пацієнтка була у нас.
Угу.
Все.
А можете ще сказати, чи вже були у вас якісь зустрічі з поліціянтами, чи викликали вас на допит, чи проводилися тут якісь слідчі дії? Нічого цього? Чи це теж таємниця?
Ну, це все ваше. Це все в рамках, це, це буде таємниця слідства вже. Я розумію, що вам потрібно, що вам, що вам потрібно, хочете спитати, але знову ж таки, це буде таємниця слідства.
Ага. Угу. Тобто для нас все таємниця є.
Це ж забороняється законом.
Так, пані Ірина нам дала згоду, правда, не письмову, а усну, і надала усі папери, у тому числі виписку з лікарні із визначеним діагнозом. Гострий поліморф, психотичний розлад без симптомів шизофренії.
Угу, да, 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 да.
Вони вам тут написали.
Угу, угу.
Написали. Я, так я вам за що кажу, що вони себе захистили, ви розумієте?
Да, от про це ж їх.
А тепер я як риба об льод б'юся. Я не можу нічого доказати.
Вони вам прям поставили діагноз психічно хворої людини.
Так, так. Так.
Сьогодні під час засідання виконкому ми запитали директора міського департаменту охорони здоров'я Максима Середу, чи у курсі він цієї справи.
По даному факту проводиться службова перевірка. У нас в департаменті наявні документально підтверджені свідчення як медичних працівників, які приймали участь у наданні медичної допомоги, так і пацієнток, які в той момент перебували в післяопераційній палаті. Але для того, щоб оприлюднити факти, мені потрібен дозвіл, в тому числі і на
Все, зрозуміло. Завершиться розслідування, повідомити тоді ЗМІ.
Попереду у Ірини Пугачової довгий шлях одужання та відновлення і не тільки фізичного стану та здоров'я. Наразі жінка разом із адвокатом готується до тривалої боротьби за визначення щодо надання якісної медичної допомоги у перинатальному центрі Кременчука.
Що вони мені зробили з моєю рукою? Вони ж її скалічили. Ця рука і ця рука. Приїхати здоровою, адекватною. Що вони мені зробили?
Яким галузям у новому бюджетному році доведеться затягнути паски та куди мер Малецький витратить тисячу гривень зимової підтримки від президента? Ці та інші питання ставили сьогодні міському голові непровладні журналісти після засідання виконавчого комітету. Усі подробиці знає наша Альона Івко.
Спершу знову-таки про тривалі відключення світла та про забезпечення шкіл і садочків альтернативними джерелами електроенергії. У мерії говорять, цей процес поступовий, чи то пак повільний, бо на усіх відразу не вистачає коштів. Буцімто нині у пріоритеті нормально освітити хоча б укриття, аби діти там не сиділи у темряві.
Зараз забезпечуємо альтернативними джерелами, перш за все, укриття об'єктів, тому що коли тривога і вимикається світло, то діти, перебуваючи в укритті, ну, певний час можуть лишатися без електроенергії. Аварійне живлення, звичайно, буде, світильники будуть працювати, але основне виключається. І зараз ми дообладнуємо ці укриття блоками безперебійного живлення для того, щоб, ну, ті діти, які перебувають в укритті, не відчували цих відключень електроенергії. Тому що поки піде там хтось запустить генератор, поки хтось там вийде його заправить, хтось там ще щось зробить, ну, проходить певний час. І в цей час там сотня дітей сидить в укритті без світла.
Запитували журналісти у мера і про те, як ділитимуть міський бюджет у наступному році. На що чиновники запевнили, соціальну галузь фінансуватимуть належним чином, бо того вимагають реалії. Про решту ж пан Малецький сказав доволі обтічно.
Всім галузям доведено зростання е, загального фонду і спеціального фонду в межах не більше двадцяти відсотків. Але деяким галузям ми дозволимо більше. Це соціальний захист, це медицина. Тому що, наприклад, по соціальному захисту в нас дуже зросли виплати мобілізованим і зросли виплати Нашим військовим, які демобілізувалися. Наприклад, ми збільшуємо виплати кожному учаснику війни з чотирьох до п'яти тисяч гривень на рік, збільшуємо виплати пораненим, збільшуємо виплати, на жаль, доводиться констатувати, що їх теж буде більше сім'ям загиблих. То сім'ї загиблих будуть з міського бюджету щорічно отримувати по п'ятнадцять тисяч гривень. Ми цю суму зафіксували.
У продовження теми грошей міський очільник із місячною зарплатнею до ста, а то і більше тисяч гривень цього дня повідомив: зимову тисячу від президента візьме, але собі залишати не буде. Задонатить.
Ну, я в минулому році оформив виплату на себе і на Марію навіть від президента тисячу, і ми задонатили ці кошти на підтримку Збройних сил з нею. Дружина не оформлювала. В цьому році кожен буде визначатися, на що він зробить, ну я думаю, я зроблю так само.
Знову ж таки, журналісти цікавились у мера, чи знайде влада у бюджеті міста кошти на муніципальні надбавки для працівників комунальної галузі. Знайде, але далеко не для всіх, пролунало у відповідь.
Будуть платити всім тим, у кого зарплата менше десяти тисяч гривень. Якщо от ми говоримо зараз про працівників соціальної сфери, наприклад, людей, які здійснюють там соціальне обслуговування на дому, в них зарплата була в цьому році сім з нашою муніципальною надбавкою, ну десь виходило там сім-вісім максимум. Зараз ми їм ставимо одинадцять тисяч гривень, щоб у них була базова зарплата на руки одинадцять тисяч гривень.
Запитували цього дня у міських управлінців і про можливі переплати на будівництві ветеранського простору за сто тридцять два мільйони гривень, з яких близько шістдесяти трьох мільйонів субвенція із держбюджету, решта кошти громади. Нагадаємо, такий у Кременчуці збираються будувати на першому занасипу, поки є тільки проєктно-кошторисна документація. Але розслідувачі видання «Медіадоказ» вже виявили понад два мільйони гривень імовірних переплат. Приміром, закладені ціни на той таки рубероїд, бетон та арматуру у два-п'ять разів вище за ринкові, порахували журналісти. Вже пан Малецький на те говорить, так буцімто будують подібні хаби по всій країні.
Ми від правоохоронців теж отримали інформацію, зараз її перевіряємо. Ми по тим кошторисам жодної копійки ще не платили і платити не будемо, поки не перевіримо все. Тому ніякої переплати там нема. Нагадаю, що просторів десять в Україні, це проєкт повторного використання, і в них в усіх майже однаковий кошторис.
Ну і тішився цього дня наш мер з того, що до Кременчука нарешті доїхали аж три нових тролейбуси, які поїдуть на перший і другий занасипи та Ревівку.
Та коли в нас останні машини будуть уже?
Ну, ми очікуємо на першу партія три плюс п'ять, тому до кінця місяця і початок наступного ми маємо отримати вісім одиниць.
Вісім машин, добре.
Далі будемо дивитися, як будуть проходити кошти від Європейського інвестиційного банку, відповідно, виробництво, як воно буде від того залежати.
Угу. Ну, зрозуміло. Ну, вісімнадцять ми отримаємо, я думаю, три-чотири місяці однозначно.
Нагадаємо, на ці тролейбуси міська влада взяла позику розміром сім і шість мільйонів євро. Строк цієї позики – двадцять два роки.
Ситуація із захворюваністю на гострі респіраторно-вірусні інфекції у місті стабільна і відповідає сезонним показникам. Про це інформує сьогодні керівник міського департаменту охорони здоров'я. Наразі медзаклади називають такі цифри.
За минулий тиждень захворіло всього на ГРВІ вісімсот сім кременчужан. Переважна кількість, дві третини – це діти, п'ятсот вісімдесят п'ять з цих вісімсот сім. Випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять не зареєстровано.
Ну і щодо вакцини від грипу, то сьогодні таку придбати у аптеках Кременчука неможливо, її немає у продажу. Немає і на аптечних складах по Україні, визнає Максим Середа. Постачання очікують у середині грудня, але і то не факт. Ми живемо в глибокій ямі, у нас просто озеро. З такими словами мешканці вулиці Євгена Коновальця вчора звернулися до директора департаменту житлово-комунального господарства Івана Москалика у рамках особистого прийому. Люди скаржаться, після кожного дощу їхню вулицю буквально заливає водою. За їхніми словами, причина – сусід, який кілька років тому самовільно змінив ландшафт дороги, через що потоки вже кілька років спрямовуються просто під їхні двори. Отож, детальніше про ситуацію, скільки ще жителям чекати поліпшення умов та що вже традиційно обіцяють у мерії, дивіться у сюжеті нашої Дар'ї Згури.
Як розповідають мешканки вулиці Євгена Коновальця, проблеми на цій ділянці почалися близько п'яти років тому. Саме тоді розгорнулося активне будівництво приватного житлового будинку. Спершу дорогу зруйнував вантажний транспорт, що регулярно підвозив будівельні матеріали. Та, кажуть люди, це був ще не найбільший клопіт. На їх переконання, сусід, зводячи власну оселю, штучно підняв рівень своєї земельної ділянки, через що дощові води тепер стрімким потоком спрямовуються просто до їхніх обійсть, утворюючи біля будинків, так би мовити, справжні озера.
Сделал уклон дороги от Пролетарской в сторону восьмого Шевченко.
Э, Да, теперь мы находимся в глубокой яме. Э, Мы считаем, что он виноват в изменении ландшафта. То есть дорога вот такая вот яма. С- От него течет вода сначала со двора на улицу и с улицы в нашу яму. У нас озеро.
Мешканці нарікають, кожен дощ перетворюється для них на справжнє випробування. Щойно починаються опади, уся вулиця буквально тоне у воді.
Это озеро две-три недели после дождя каждого сохнет. Мы каждый раз, вот особенно это начался август, сентябрь, октябрь, вызываем после дождей машину, чтобы выкачать воду. Не только со двора. И он и два раза э, топился гараж, подвал.
Нам какой-то отток там сделать, чтобы куда-то эта вода уходила, потому что она разрушает фундаменты домов. Просто разрушает. На все дома покрыты уже фундаменты э, мхом.
Это видно, очевидно.
Тож серед можливих шляхів вирішення ситуації мешканці бачать встановлення каналізаційних відливів. На їхню думку, саме сучасна система водовідведення могла б убезпечити вулицю від підтоплень і нарешті припинити постійне накопичення дощової води біля їхніх будинків.
Я вам що обіцяю, що ми найближчим часом з вами зустрінемось. Я вам скажу чітко, що ми можемо, що ми будемо змушувати все-таки вжити яких заходів цього вашого сусіда. І, ну, я думаю, що спільно ми цю проблему подолаємо. Я візьму шляхремонтно-будівельне управління, головного інженера, він якраз там був вже, і він прораховував саме або е, рисував, малював цю схему, як правильно відвести воду і що для цього потрібно.
Разом з тим Іван Москалик зазначив, розпочати будівництво зливової каналізації на вулиці зможуть не раніше січня наступного року. Причини вже звичні – брак працівників, незатверджений бюджет та завершення ремонтного сезону через погоду. Отож питання, коли жителям вулиці все ж чекати поліпшення умов, залишається відкритим. А ми у свою чергу продовжимо тримати цю ситуацію на контролі.
Про важливе для громади вже після особистого прийому громадян поспілкувалися із віцемером і наші журналісти. Тож, коли у комунальному підприємстві «Спецсервіс Кременчук» планують ввести в експлуатацію кремаційну піч для тіл померлих тварин, на яких ділянках дороги у місті змінять організацію дорожнього руху через нові тролейбусні маршрути. Про це та інше дивіться у наступному сюжеті.
Серед іншого, журналісти поцікавилися у заступника міського голови Івана Москалика, зокрема, коли у комунальному підприємстві «Спецсервіс Кременчук» все ж введуть в експлуатацію нещодавно придбану кремаційну піч.
Кремаційна піч буде офіційно працювати лише після отримання О В Д, оцінка впливу на довкілля. Наразі ви пам'ятаєте, що на бюджетній комісії і на виконавчому комітеті ми захищали цей проект рішення, ми передбачили кошти для проходження цього О В Д, і лише після цього, як ми підготуємо всі нормативні документи, ми можемо офіційно експлуатувати цю установку. Ну, сподіваюся, що це буде в цьому році.
У Кременчуці через нові тролейбусні маршрути оновлюють організацію дорожнього руху. Про це також прозвучало під час вчорашньої розмови з віцемером. Разом з тим відповідні рішення затвердив і виконком. Отож найближчим часом зміни плануються на вулиці Ярмарковій, що на першому занасипі, а також на вулиці Юрія Кондратюка, що на Ревівці.
По вулиці Ярмарковій, пам'ятаєте, міський голова вже декларував, там буде коло розвороту в районі заправки ВОГ, для того, щоб коли запустяться майбутні тролейбуси, тролейбус міг робити з да, Великої набережної правий поворот, на колі розвертатись і повертатись далі вже в бік, там, скажімо, там, залізничного вокзалу або сюди в зворотньому напрямку до Великої набережної. На Кондратюка буде розворот. Поруч іде кінцева зупинка зараз маршрутного транспорту, це хлібна база. І ось ми також хочемо там ще підготувати е, площину для маневру тролейбусу, для того, щоб він розвертався.
Поцікавилися ми у віцемера і щодо планів на наступний дві тисячі двадцять шостий рік. Так, один із масштабних проєктів – встановлення у Кременчуці ще тринадцяти зупинок громадського транспорту. До того ж, пан Москалик анонсував, яка зупинка з'явиться першою та де її планують облаштувати.
Ми закріпляємо ще одну зупинку громадського транспорту з цікавою назвою, назва Кременчук. Це зупинка, перша зупинка при в'їзді з боку Піщаного в місто Кременчук. За якраз за стелою, за бетонною стелою вона знаходиться.
Отож, за словами пана Москалика, вже найближчим часом, а точніше до кінця поточного року, благоустрій Кременчука має облаштувати на цьому місці павільйон очікування для пасажирів.
Далі про обговорюваний громадою судовий процес, який триває у Кременчуці. Очільницю регіонального центру професійно-технічної освіти номер один міста Кременчука Валентину Крутько звинувачують у службовій недбалості, що спричинила тяжкі наслідки. Сьогодні у Крюківському районному суді відбулося засідання щодо цього. Так, в рамках слухання стало відомо, що мова йде про роботи із поточного ремонту, облаштування приміщення регіонального центру профтехосвіти, які виконувалися ще у дві тисячі двадцять третьому році. За словами прокурора, тоді пані Крутько не забезпечила належної організації підготовки та контролю за проведенням поточного ремонту у закладі. Зокрема, відсутня проєктна документація, не проведено її експертизи, не було й дозволів на будівельні роботи чи інженера із технічного нагляду. Крім того, інкримінують обвинувачені і переплату у понад триста п'ятдесят тисяч гривень на закупівлі матеріалів. Більше деталей далі у сюжеті. Про те, що над директоркою регіонального центру професійно-технічної освіти номер один міста Кременчука Валентиною Крутько нависла кримінальна відповідальність, стало відомо ще влітку. Жінці інкримінують частину другу статті триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу України – службову недбалість, що призвела до особливо тяжких наслідків. Сьогодні у залі суду з'явилася як обвинувачена її адвокат Олександр Пшеничний, так і прокурор Максим Михайлов. Із обвинувального акту, озвученого прокурором, стало відомо, чому на лаві підсудних саме пані Крутько.
Пунктом два шість один чотири передбачено, що керівник несе персональну відповідальність за дотримання фінансово-господарської та трудової дисципліни. Пункт два шість один сім. Керівник несе персональну відповідальність за ефективне і раціональне використання та збереження бюджетних коштів, державного майна, закріпленого за закладом освіти. Пункт два шість два сімнадцять. Керівник ефективно і цільово використовує кошти загального та спеціального фондів.
А отже, у обвинувальному акті йдеться, що згідно статуту саме пані Крутько була наділена відповідними повноваженнями як службова особа. Тож і ціни в рамках закупівлі мала б теж аналізувати директорка. За словами прокурора, у квітні двадцять третього року між замовником та підрядником було укладено договір із поточного ремонту облаштування приміщення регіонального центру професійно-технічної освіти номер один. Вартість робіт склала чотири мільйони сорок чотири тисячі гривень.
Крутько Валентина Петрівна, будучи директором регіонального центру професійно-технічної освіти номер один міста Кременчука Полтавської області, тобто службовою особою, не організувала розроблення проектної документації на виконання будівельних робіт, проведення експертизи вказаної проектної документації, Не отримала дозвільні документи на будівельні роботи, не залучила інженера з технічного нагляду за будівництвом, не забезпечила вжиття реальних заходів з вивчення середньоринкових цін на відповідні товари, не здійснила інших заходів, спрямованих на ефективне використання бюджетних коштів та їх економію, що виразилась у неналежному виконанні службової особи своїх службових обов'язків чи несумлінне ставлення до них.
За словами прокурора, товарознавча експертиза виявила переплати, зокрема на закупівлі світлодіодних панелей та витяжних установок. Мова йде про суму понад триста п'ятдесят тисяч гривень. Тож вже у рамках цивільного позову йдеться про відшкодування Валентиною Крутько на користь Полтавської облвійськадміністрації понад трьохсот п'ятдесяти восьми тисяч гривень. Та, як стало відомо у суді, із інкримінованими звинуваченнями пані Крутько не згодна.
Чи визнаєте ви свою вину у вчиненні інкримінованого кримінального правопорушення?
Ні, позов не визнаю повністю і з обвинуваченням не погоджуюсь.
Вину. Цивільний позов не визнаєте.
Не визнаю.
Сідайте, будь ласка.
Дякую.
Вже на наступному засіданні розпочнуть вивчення письмових доказів. Прокурор клопотав перенести засідання для їх підготовки. Тож слухати справу продовжать двадцять восьмого листопада. Це всі новини, які стосуються життя міста та громади та про які встигаємо вам розповісти. Далі традиційно розповім про синоптичні реалії четверга. Знову дощову та хмарну без натяку на прояснення погоду нам обіцяють. На термометрі вночі зафіксуємо плюс два градуси, вдень максимальні п'ять з плюсом. Вітер змінних напрямків до трьох метрів за секунду. Не забудьте прихопити з собою парасольку. Завтра о цій же годині в цій студії поговоримо про головні події четверга. Підтримуємо українське військо, адже оборонці невтомно продовжують тримати фронт. Бережіть себе, зустрінемось у етері «Візиту».